Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео я хотів з вами поділитися такою дуже цікавою інформацією стосовно документів, чи потрібні людині документи, як живуть люди без них і, власне, які наслідки від цього можуть бути. Перед тим, як продовжити тему даного відео, попрошу підписатися всіх на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду і мала можливість захистити свої права і свободи в статусі людини. Отже, немало людей мені писало в коментарях: Мар'ян, що робити? Є правозахисники, які розповідають, що документи людині не потрібні, вони не користуються паспортами, вони не користуються правами на автомобіль і нормально собі живуть, і все в них окей. Яка ваша думка стосовно цього? Ну, я хочу сказати дуже цікаву річ, це моя суб'єктивна думка. Даючи відповідь на це питання, я хочу сказати наступне. Ми всі знаємо, що згідно міжнародного публічного права є відповідні статуси. Ми знаємо всі про статус людини, який прописаний в Загальній декларації прав людини, в Європейській конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, в двох міжнародних пактах, і там, власне, про документи нічого практично не говориться. Але, тим не менше, ми розуміємо всі, що людина, яка опиняється на території тої чи іншої держави, навіть якщо ми знаходимося на нашій території, то статус людини переходить в інший статус. Допустимо, людина, іноземець, приїхала на територію нашої держави на навчання, вона є в статусі іноземець, і також вона має певні документи, які це підтверджують. Тобто це громадянин іншої держави, який виявив волю навчатися на території нашої країни в нашому вузі. Таким чином, ці документи допомагають цій людині закрити питання стосовно освіти. Так само і ми, люди в статусі міжнародного публічного права людини, які проживаємо на території України, маємо документ, який відповідно говорить або про громадянство, або про статус фізичної особи. Ми всі знаємо, що реєстру громадян не існує, існує тільки реєстр фізичних і юридичних осіб. Тим не менше, є документ, який допомагає нам закривати ті чи інші питання. Власне, документи створені для взаємодії з цією системою. Якщо ми говоримо про паспорт фізичної особи, тире громадянина, то це є документ, який є інструментом для задоволення тих чи інших потреб. Наприклад, покупка рухомого чи нерухомого майна, відкриття рахунку в банку або відкриття карти в банку, взяти іпотеку чи кредит. Ці всі речі без документу як паспорт, а вже ж людина не зможе.
В статусі людини вона цього зробити також не зможе. Ще раз наголошую, це є інструмент, яким ви користуєтеся при вашій потребі в тій чи іншій ситуації для задоволення ваших особистих потреб. Так само, коли людина, іноземець, приїжджає на ту чи іншу територію тої чи іншої країни, втікає, допустимо, від війни, вона є в статусі біженця. Для цього біженця передбачені певні програми, які, відповідно, забезпечують її захист, забезпечують її права і свободи, право на життя, право на житло, можливо, право на освіту. Це все залежить, що прописано в тих чи інших програмах. Тому статус людини переходить в статус біженця. Ще хочу повернутися до документів і до статусів. Всі ми знаємо, що на ті чи інші документи нам з вами було відкрито рахунок в Ощадбанку, де відповідно зберігалися кошти, і ці кошти кожного року наростали у вигляді процентів. Якщо людина не користується документами, то а вже що їй нічого не перепаде. Більше того, всі документи, які стосуються тої самої нерухомості, до прикладу, покупка житла, вона вже зав'язана на вашому документі, на вашому паспорті, тому що згідно нього фіксується вся інформація стосовно покупки чи продажу даного майна, знову ж таки, чи це житло, чи це авто, як основному документі. Про ідентифікаційний код ми можемо не говорити, тому що можна оформляти і без нього. Тоді виникає питання, чому ці правники дуже розумні не позбавляються своїх документів, які, відповідно, забезпечують їй право власності на їх житло. Чому вони позбулися паспортів, а таких документів, як будинкова книга, чи документів стосовно покупки авто, реєстраційний талон на автомобіль? Чому так гордо вони про це абсолютно не говорять? Говорять лише це, що людині паспорт не потрібен. А вже ж, ще раз наголошую, в міжнародному законодавстві, якщо ми говоримо про ці договори, про які я сказав вище, цього не передбачено. Але коли людина знаходиться на тій чи іншій території, відповідно до своєї держави або до чужої держави, для неї відкривається інший статус, про який я знову ж таки говорив вище. І тоді вже працює конституційне право цієї держави, на території якої ви знаходитесь. Чи це статус біженець, чи це статус громадянин, чи це статус фізична особа, чи це статус юридична особа, чи це статус особи без громадянства. Тому ці всі речі потрібно розуміти і втікати від таких правозахисників, які розповідають, що людям не потрібні документи. Я вам дав відповідь на питання, для чого вони, власне, потрібні. Ще раз наголошую, для задоволення своїх прав і свобод, для закриття своїх різних питань, тих чи інших ситуацій, які передбачені законодавством цієї держави, де ви знаходитесь. Тепер кілька слів про ще один документ, про який ми говоримо практично в кожному своєму відео. Він називається «Волевиявлення людини».
І цим документом вже користуються дуже багато людей по всій території України. Що це за документ? Ми говорили неодноразово. Це є письмове підтвердження вашого статусу в міжнародному публічному праві, в статусі людини. Більше того, в цьому документі з тильної сторони є правова довідка, де є посилання на статті міжнародних договорів, які Україна ратифікувала, відповідно статті номер дев'ять Конституції України дев'яносто шостого року. А також є статті з Конституції, які захищають ваші права і свободи в статусі людини. І вже ж посилання на Кримінальний кодекс, в якому також прописані статті стосовно захисту прав і свобод саме людини. Як показала практика, цей документ працює з дві тисячі одинадцятого року по всій території України. Дуже багато людей про нього знає, дуже багато правоохоронних органів про нього знає. Більше того, ті люди, які показували волевиявлення людини, неодноразово захищали свої права і свободи відповідно в цьому статусі. Отакою інформацією хотів, друзі, з вами поділитися. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, особливо статтю три, статтю п'ять і весь одинадцятий розділ. Хто хоче отримати цей документ, про який я щойно сказав, з назвою «Волевиявлення людини», напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі людини. Друзі, дякую всім за підтримку, дякую всім, що дивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео.